Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас 28 червня 2024 року, День Конституції. І я знімаю своє чергове відео, яке буде про кукурудзу. Висадка кукурудзи наприкінці червня, щоб був качан десь на початку вересня. Ну, такі плани. Значить, тут висівали ми 5000 Добрині. Дуже сподобалось мені насіння. Я ніколи не садив кукурудзи. По-перше, що дуже швидко витикнулось, дуже швидко розсада. Буквально десь 2 тижні вона вже почала, бачите, переростати. Дуже швидкі всходи, і всходи всі рівномірні. Ну, мені понравилась розсада по кукурудзі, дуже, дуже сподобалось. Як я говорив, це Добриня. 5000 штук ми висівали. І ось позавчора ми її висадили. Тут у нас, якщо пам'ятаєте, на цьому участку була капуста білокачанна рання. Що хочу сказати, висновки там ще будуть через те, що ось ще залишилось трохи, ну вона вже там лопає, там якби таке вже перестигає. Але висновки будуть, але я думаю, що десь біля 3 тонн, ну, я зарив. Вона теж також полопала, а частина, яка залишалася, просто не було куди діти. От, не було куди продати, здати. Ну, така ось у нас. Ну, в принципі, по капусті десь біля 3 тонн я взяв в відкритому ґрунті, але це дуже мало. От, дуже мало. З 8,5, ні, да, скільки це у нас було, 10,5, десь з 9, з 8,5 тисяч в відкритому ґрунті, бо 2 тисячі було в теплиці. Це дуже мало. От. Ну, ось так. Вона зараз, кукурузка трошки, бачите, піджовкла, приболіла. Ми дали їй мегафол відразу. От, обільний полив, або жара 30 вище. От, ну, побачимо, що воно буде. Буду знімати відео і якби тримати в курсі. І ось відразу хочу показати ще цвітна капуста. У нас вже фініш по літньо-весняному оберті цвітної.
Значить, хочу нагадати такі коротенькі висновки. Хочу нагадати, що висіяли ми 2000, ой, 5000 штук, 600, десь близько 600 штук з'їла комах після висадки відразу. Я тоді, якщо може хтось пам'ятає, розказував, що приболів, там за півтора суток влупили три рядка. От. Ну таке, трохи обідно. Ну от, вважайте, 4400, 4200 було десь висаджено. І взяв я, продав. Давай, я оперую завжди тим, що я продав. Продав я десь близько тони 800. Ось такий у мене був літньо-весняний врожай цвітної капусти. Було трошки некондиції, але ми старалися через 2-3 дня її вирізати, щоб менше було. Ну, в принципі, результат непоганий, якщо зрівняти з минулим роком. У нас взагалі майже вся, там теж було 4 тисячі, ми продали чи тону, ну щось біля тони ми продали, тому що у нас був непідходящий гібрид для літньої. Це Вайтон у нас був 2000 і ще якийсь був, не пам'ятаю. Ну, то не столь важно, теж відсакати. Ну, він на літній оберт не годиться через те, що дуже швидко розкривається, жовтіє і, ну, і тому проблеми. От, так що ось так. Вайтон, в принципі, якщо його не перетримувати, от, вибирати, я ж кажу, вирізати десь через 2-3 дня на третій, через 2 на третій, через 3 на четвертий, то в принципі нормально. Вона дуже бистро закінчилась через те, що я ж кажу, вона так максимально вся десь за півтори неділі вистрілила. І, в принципі, я ж кажу, ми максимально її швидко зібрали. Ну, трошки було відходу, але трошки це трошки, там може кілограм 200 так. От, ну, от якось так. Всім гарного вечора, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу, до побачення.